Зелений тариф, нетбілінг та перспективи сонячних станцій чи реально оформити зелений тариф та отримувати виплати, як буде працювати нетбілінг, який замінить зелений тариф? Про ці та інші перспективи сонячних та вітрових станцій дізнаєтесь від Станіслава Єгнатіва, голови Ради асоціації відновлюваної енергетики. Однак спершу коротка інформація для тих, хто хоче стати енергонезалежним та встановити власну сонячну станцію. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яке дає знижку 5% на сонячну електростанцію від компанії Атмосфера. Атмосфера один з лідерів ринку відновлюваної енергетики в Україні з 20-річною історією. Тож переходьте за посиланням та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. Якою на сьогоднішній день є ситуація з виплатами по зеленому тарифу для фізичних та юридичних осіб? Почнемо з фізичних осіб, бо це глядачам я думаю, що найбільш цікаво. І у фізичних осіб наступна ситуація 22 березня минулого року була прийнята постанова ЯКП, яка надала можливість обленерго регулювати виплати по зеленим тарифам відповідно до того, як населення розраховується самостійно з Обленерго. І в середньому по Україні, як ми кажемо, там середня температура за лікарню, так само по Україні, в середньому це 40-10% розрахунки за минулий рік. Є регіони, наприклад, там Харківська область, Дніпропетровська область, де сплати населення є достатньо низькими, тому там розрахунки в межах 16-18% в залежності від місяця. А ось Якщо брати західні області, то там наближується до 80%. аутсайдерам на заході Чернівецької області, оскільки там багато населення виїхало, і сплати були достатньо низькі. Там 37%. Разом з тим з 1 лютого цього року запрацювала нова постанова, РІКП, відповідно до якої державне підприємство, оператор систем передачі НЕКУКРЕРГО зобов'язали погасити заборгованість перед населенням за цей період. І на сьогодні оплати є 100%, але є відстрочка в 60 днів від кінцевого дня місяця, коли відбувалася генерація електричної енергії. Тому поки що за йдуть розрахунки за боргами попередніх років, і ці розрахунки відбуваються рівними частинами для всіх обленерго а тому знов таки рівень сплати по кожній області є різним. А якщо ми будемо говорити про підприємства юридичні особи, то тут ситуація є набагато складніша. Ми пам'ятаємо, що криза неплатежів ще почалася у 2021 році, коли виник дефіцит у бюджета державного підприємства гарантовний покупець, і лише нещодавно. Закрили заборгон за, за 21 рік по 22-му року. ситуація є достатньо складною, оскільки це бойові дії. Це є проблема з реалізацією зеленої енергії на аукціонах державним підприємством «Гарантований покупець. І є дія е, рішення міністерства енергетики, яке регулює виплату на рівні 16% від е, загального об'єму електричної енергії, яка видана в мережі. Але разом з тим ДП Пегрантовник покупець виконує свою е, політику е, із розрахунку і частково. Є вже закритий е декілька місяців 2022 року. Якщо ми візьмемо 2023 рік, то е перші місяці є е місяцями низькою генерації, і через обстріл ми мали е дефіцит електричної енергії, тому е на аукціонах енергія продавалася дуже активно і маємо розрахунок за е перші три місяці 2023 року на рівні 71%. За вашими оцінками, існуючі обмеження будуть зберігатись до кінця війни та військового стану, чи є якісь там перспективи на зміну ситуації? А якщо ми будемо говорити, що найближчими днями відкриється? Експорт електричної енергії, от якраз за рахунок цього прибутку, який Укренерго буде е заробляти за рахунок експорту електричної енергії, в тому числі із виробниками за зеленим тарифом, і тут очікується, що буде мікс 50% зеленої енергетики, 50% атомної енергетики, оскільки європейські країни якраз прагнуть отримати чисту зелену енергію, а не вугільну або атомну, А то е цей прибуток державного підприємства буде спрямований на дві речі. Перша річ це покриття маржі між ринковою вартостю електричної енергії і тарифом електричної енергії для населення. Це перша складова, а друга складова якраз через спеціальні зобов'язання на побагашення боргів перед фізичними особами, власниками сонячних станцій. Щодо юридичних осіб, то якраз цей мікс електричної енергії дозволить компенсувати, компенсувати ту різницю в виробництві і якраз буде покривати. Існуючі існуючі виплати щодо боргів, то є різні експертні точки зору, і ряд експертів, в тому числі колишніх урядовців, говорять, що є така можливість, що ці борги, які накопичились за 2022 рік, перед юридичними особами можуть бути списані. Але побачимо, як буде відбуватися насправді. Щодо фізичних осіб, знову чи можуть власники там вітрових і сонячних станцій в невеликих в індивідуальних будинках отримувати зелений тариф от зараз у 2023 році, якщо вони збудували таку станцію? Дивіться за минулий 22 рік, Чернігівська Чернівецька. І Черкаська побудували 200 мегаватт якраз приватних сонячних станцій. Також є велика частка будівництва на Закарпатській області, і є висока частка будівництва на Львівщині. Львівщина за 22 рік збільшила на 20% парк якраз сонячних станцій приватних домогосподарств. Тобто, це показує, що. Населення вірить в зелений тариф. Перше населення хоче здобувати свою енергозалежність. Ну і по-третє, це звичайно це добудова тих об'єктів, які е громадяни оплатили законтрактували в попередній 21 рік, на початку 22 року, і ці об'єкти добудовані. Але разом з тим до 30-го року зберігається е зелений тариф і е окупність на сьогодні проектів для приватного господарств е складає від 4 до 5 років, тобто від регіональної е приналежності. І погодних умов, тому поки що зелений тариф для населення є достатньо цікавим. А для бізнесу на сьогодні зелений тариф для нових об'єктів діє лише для електростанцій менше 1 МВт. Але окупність також ще цей період дозволяє досягти. А які зараз механізми розглядаються як альтернатива для зеленого тарифу, зокрема для фізичних осіб? Якраз зараз Міністерство енергетики підготувало проєкт закону про розподілену генерацію, однією з складових, якого є так званий нетбілінг. І тут ми відходимо від класичного нетбілінгу, який є в Європі, в Україні розширюючи і на такий експеримент. Якраз в вердовому комітеті нещодавно проходив круглий стіл з, з цієї тематики. Тут ситуація така: якщо ти маєш приватну сонячну електростанцію, в тебе немає зеленого тарифу, ти можеш в пікові часи, коли тебе немає вдома, накопичити цю електричну енергію або в накопичувач, або відразу віддавати в мережу. Але якщо ти віддаєш в мережу і потім можеш забирати з мережі з певним дисконтом. Зараз okay. йдуть дискусії, який це буде дисконт, орієнтовно це 30%. Тобто на 30% дешевше, ти електричну енергію можеш забирати з мережі. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо в тебе є накопичувач електричної енергії, а зараз це активно розвивається, ти можеш накопичити цю електричну енергію в піті, коли тебе немає вдома, або коли ти не використовуєш електричну енергію. І потім в... В пікові години, тобто я мав назива піки генерації, а в пікові години споживання ти можеш за ринковою ціною продавати цю електричну енергію в мережу. І це вже буде цікавий бізнес, і він буде набагато цікавіший ніж на тариф. Це з одного боку, а з іншого боку, це надасть вашому долодінню певний рівень. Е не лише енергонезалежності, а я б сказав енергодостатності. Тобто, коли домоволодіння є енергодостатнім, само виробляє електричну енергію, споживає її, наприклад, менше залишок продає, то домогосподарство є енергодостатнім, а значить, є енергодостатніми територіальні громади, а значить, і вся Україна. А з накопичувача електроенергію віддавати це за тарифом для фізичних осіб? Чи це питання? Тут зараз є дискусійне, за, да, яким... дискусійне за яким mm -hmm. тарифом віддавати. Mm -hmm. Але, в принципі, тут є сенс віддавати його за ринковим тарифом, тобто за РДН, да, грубо кажучи, з певним дисконтом. Mm -hmm. Ну і таким чином, власне, окупити окупити, інвестицію. Цілі, окупити цю е, інвестицію. Разом з тим, тут іде е, активна така експертна і парламентська дискусія щодо вимог до таких домогосподарств, оскільки ми знаємо, що е, були багато зловживань, викупали цілі е, дачні е, закинуті е, дачні кооперативи, будували ці гірлянди по 30 е, кВт сонячних станцій. Виходячи на 2-3 на три встановленої потужності. Це було і в Вінській області, і в Чернівецькій області і на Закарпаття. І тут ми тепер говоримо, що треба не показувати нульове споживання, тобто має бути споживання в першу чергу на домоволодіння. По-друге, домолодіння повинно бути введено в експлуатацію відповідно до чинного законодавства. Тобто, це є стаціонарна набудова, а не там якісь тимчасова споруда, немала архітектурна форма. І по третє, це як мінімум, щоб одна. Особа була зареєстрована а, в цьому домоволодінні. тобто ми бачили реального просюмера, який використовує цю зелену електроенергію, а надлишок вже продає, щоб не було 100% в продажі, бо таких зловживань, на жаль, багато, дуже багато. І недбільнг це вже після 2029 року, коли перестануть це може іти, бути чи... е, опціонально. опціонально. тобто ми розуміємо, що на сьогодні є велика проблема у держави з, зі сплатою зона тарифу. Угу. Борги накопичуються. Ми не розуміємо, яке майбутнє буде далі з цими боргами, але з іншого боку, недбільг дозволить відразу отримувати виплати за видану електричну енергію, або отримувати спожиту споживати електричну енергію з дисконтом. Відразу в цей місяць, який відбувається цей процес, наскільки, взагалі, на вашу думку, зараз в Україні доцільно інвестувати для фізичних осіб у власні сонячні, вітрові станції, в системи накопичення, наскільки це обґрунтовано і що показав досвід у цієї важкої зими з блекаутом? Досвід цієї зими показав в першу чергу, що ті домолодіння, які мали приватні сонячні та станції, так, да, в першу чергу сонячні, бо ринок малої вітрогенерації достатньо, достатньо зараз маленький. Він якраз показав, що ті домогосподарства здобули свою енергонезалежність якраз в денний період під час блекаутів, під час виключення. З іншого боку, ті, хто мали ще прилади накопичення, тобто могли накопичити цю електричну енергію в день і потім зранку або ввечері її використати. А ось якщо говорити про бізнес, то mm -hmm. тут якраз дає великі сонячні вітрові електростанції. Вони показали, що це є якраз яскравим прикладом розподіленої генерації. Приду до кілька прикладів. Пам'ятаємо прекрасно, коли сталася після бомбардування в Одеській області аварія і відразу три підстанції Укренерго, вони були вимкнені і місцеві Енергомережа працювала якраз за рахунок двох вітропарків, які побудовані в Одеській області, і повністю була забезпечена критична інфраструктура, і частково населенню видавалася електрична енергія за певним графіком, коли е ці компанії давали е додатні прогнози з генерації електричної енергії. Так само е в нашого підприємства є велика сонячна та станція е на території Чернівецької області. І коли було аварійні відключення або це були веєрні відключення, а віялові відключення. Це не те, що ми звикли говорити за графіком. А це якраз аварійна ситуація, коли вимикається одна підстанція, і навколо вимикаються всі інші підстанції Укренерго спряцьовує автоматика для того, щоб захистити обладнання. Оце якраз є віяловим виключенням, бо розгортається система виключення як віяло. А не те, що я, ми звикли називати за графіком відключення електричної енергії. Тому ця сонячна станція працювала для об'єктів в денний час, критичної інфраструктури, і Буковина була забезпечена електричною енергією і хоча б на певний час ще й давала електричну енергію населенню, оскільки ця зима була малосніжною, і ми могли генерувати певний об'єм електричної енергії. Тому якраз сьогодні розподілена генерація як на рівні приватного домолодіння, так і на рівні юридичних осіб показує, що. Ринок і сонячний, і малої вітрової енергетики, і великої вітрової енергетики, він робить більш енергодостатніми окремі регіони, тобто, mm -hmm. там, де є один оператор систем розподілу, тобто обленерго, великі об'єкти можуть рятувати ці регіони від повного блекауту. Що на вашу думку, і які кроки потрібні для розвитку відновлюваної енергетики зараз у цей важкий період війни, і в перспективі? Ну, по-перше, тут Треба зрозуміти стратегічно, що держава повинна виконувати е, ті зобов'язання, які взяли на себе щодо виплат за зеленим тарифом і щодо підтримки е, розбудови нових проєктів. Оскільки е, це в першу чергу довіра інвесторів. І е, місцеві інвестори вкладають там, на рівні Нелучкого агропідприємства будують сонячні електростанції по 1 е, там 2 МВт. І великий бізнес вкладає в, в місцевий вкладає в великі об'єкти, і також залучаються іноземні інвестори. І ми розуміємо, що а, близько трьох четвертих ринку сонячної генерації, а вітрогенерація вітро 100% побудовані за кредитні гроші. І ми розуміємо, що коли виникає конфлікт у інвестора банку за рахунок того, що немає платежів від держави за згенеровану і видану в мережу і фактично спожити електричну енергію, то а, Руйнується довіра до держави України, і тут головна задача в енергетиці не лише там відновити енергосистему і перебудовувати і робити її більш ефективною, а й вірнути довіру інвесторів. Оскільки на сьогодні інвестори активно дивляться на вітрові проекти, особливо це в тих спокійних регіонах. Це Західна Україна, там Закарпаття, Буковина, частково Львівська область, Волинська область. Крім того. Зараз активно активізувався ринок дахових сонячних електростанцій на великих підприємствах на ретейлі, наприклад, на складах, знов таки в відносно безпечних регіонах. Тому тут держава має забезпечити ці гарантії для інвесторів. По-друге, це треба мати такий стимул на рівні кожного обленерго для сонячних електростанцій і приватних домогоспадств. Оскільки ми бачимо, що Зарядом Обленерго, навіть ті зараз сонячних дистанції приватно які підключаються, не можуть бути введені в експлуатацію. Я навіть там знаю одного народного депутата, яка побудувала приватну сонячну дистанцій, але не може її ввести в експлуатацію через те, що у оператора систем розподілу, тобто Обленерго, немає лічильників двосторонніх для того, щоб запустити цей об'єкт. І тут також обленерго має стимулювати, бо оскільки розподілена генерація потім в критичну ситуацію рятує. Те саме обленерго від штрафів, які може виставляти бізнес і населення за недовидачу електричної енергії. Тобто зрозумілі прозорі правила так, абсолютно, гри власне, Так, вірно да. і дотримання цих правил гри двома сторонами: і виробниками або за тарифом, або за іншою моделлю, і державою, і приватними компаніями, які є розподільчими для електричної енергії. Дякую за цікаве інтерв'ю. Дякую на